Соска.
Терюк був з м'ячем, віддав передачу на шостого номера. І вже бачимо відразу удар п'яткою. Терюк був з м'ячем, віддав передачу на шостого номера. І вже бачимо відразу удар п'яткою. Команди назад віддають на голкіпера.
Короче, надо було теж помогти.
Намагається все-таки розтягнути дуже щільну оборону суперника. І Ф К дуже щільно захищаються. І удар. Передача в центр. Дев'ятий номер міг змогу пробивати, але шукає, шукає партнерів попереду, нікого немає, всі перекриті. І тут переводиться фланг і удар. Грає. Передача. Друзі, і після перегляду, що цікаво, матчу саме, до речі, даруйте, не матчу, а і арбітр просить перевиконувати. І жовту картку. Годинник. І помилка яка! Динамо Дрезден атакує, два в три виходять, удар. І небезпеки створювались раз по раз. Дуже багато кутових подалося в першому таймі. Команди втрата м'яча. І зараз по правому флангу розганяють атаку своєї команди Динамо. Є момент, удар, блокується захисникам. А поступилися з рахунком два один. Зараз після цієї атаки І Ф К є можливість пробивати. Всю оборону намагається обіграти саме е, е, гравець. І ми бачимо відразу контрвипад. Є можливість все-таки м'яч. Звичайно, важкий матч. Надзвичайно важкий матч. Тайгерс. Тайгерс – це також колектив, який до останнього бореться. Дуже багато є удар. Бачимо, і ще один удар. Бачимо Динамо, але тут Динамо дуже швидко вибігають з оборони в атаку. Дивіться, як набирають оберти зараз момент, забивати потрібно. Але, але тут Динамо дуже швидко вибігають з оборони в атаку. Дивіться, як набирають оберти зараз момент, забивати потрібно. Але